Зможеш відгадати всіх тварин лише по одній підказці? Давай це перевіримо. Хто з тварин вміє змінювати колір? Хамелеон, кролик чи, може, жаба? Звісно, це хамелеон. Знайди зайвого хамелеона. У тебе є десять секунд. Ось він. Хто може літати вночі та використовує ехолокацію? Курка, кажан чи голуб? Кажан – це правильна відповідь. Назва тварини прихована в цих емодзі. Це ж чайка. Як гадаєш, хто з тварин вміє літати, ходити та плавати? Качка. Саме так. Знайди зайвого тигра. Це ж не тигр, а хом'як. Живе в океані та має вісім рук. Хто б це міг бути? Восьминіг, а не восьмирук. Знайди зайвого котика. Так, один із котів насправді песик. Ця тварина має великі роги та є символом Канади. Лось, буйвол чи олень? Лось – це правильна відповідь. Розгадай тварину по емодзі. Це морж. Подумай, хто має довгий хобот та великі вуха. Легко, це ж слон. Чи знаєш ти, яка тварина є найвищою на землі? А як звати цю тварину? Як багато жирафів, але один із них зайвий. Зможеш знайти?
Це сховався леопард. Цю тварину називають найкращим другом людини. Так, звісно, це собака. Знайди зайвий емодзі. Ось він, це було легко. Хто з птахів є символом мудрості? Яструб, ворона чи сова? Сова є символом мудрості. Розгадай тварину по емодзі. Рись – це дика кішка. Ця тварина може вдавати мертву, щоб уникнути небезпеки. Борсук, видра чи опосум? Правильна відповідь – опосум. Знайди зайвого крокодила. Ось він, саме тут. Ця комаха збирає мед і може жити у вулику. Так, мед збирають бджоли. Що за тварина має два великі горби у себе на спині? Це ж верблюд. Знайди зайвий емодзі. Так, ця мавпа інакша. Спробуй розгадати назву тварини. Косатка. Хто має довгий язик та полюбляє їсти мурах? Правильна відповідь – мурахоїд. Знайди зайвий емодзі.
Сподіваюсь, тобі вдалося знайти. Ця тварина відома своєю повільністю. Ти знаєш, хто це? Його назва говорить сама за себе. Лінивець. Вірно. Знайди зайву коалу. Так, панда зайва. Хто це такий? Часто червоний і в чорну крапочку. Кокцинелід. Правильно. Обери тварину, що живе у лісі та любить збирати горіхи. Білочка. Саме так. Знайди зайвий емодзі. Сховався прямо на виду. Розгадай тварину по емодзі. Носоріг. Ця пташка живе в Антарктиді, але не вміє літати. Пінгвін. Знайди зайвий емодзі. Носоріг тут зайвий, ти маєш рацію. Велика хижа риба з гострими зубами. Хто це? Акула – це правильна відповідь. Розгадай тварину по емодзі. Горила – це найбільша мавпа. Має чорні та білі смуги. Яка тварина спадає на думку? Зебра – це смугаста конячка. Знайди зайву ластівку. Ось де вона, ледь помітна. Як гадаєш, яка тварина найшвидша? Конячка, леопард чи миша?
Найшвидша тварина – це леопард. Знайди емодзі, які не повторюються. Гуска. Вона лише одна. Розгадай тварину по емодзі. Це є лемур. Хто має великі зуби та полюбляє гризти дерева? Бобер, заєць чи хом'як? Бобер – це правильна відповідь. Ця тварина живе в Австралії та носить дитинчат у сумці. Це ж кенгуру. Знайди зайвий емодзі. Вдалось знайти? Скільки тварин тобі вдалось відгадати? Хто твоя улюблена тварина? Пиши в коментарі. Став лайк та підписуйся на канал.